Сьогодні запрошую вас на бесіду щодо такої теми, як розвінчення одного з імперських міфів, одного з гасел, якими більш сильні держави і великі імперії користувалися для загарбання чужих територій. Взагалі, більшість загарбань, силових захоплень чужих земель, чужих держав, інших держав, приєднання територій обставляється якимись красивими в лапках лозунгами, якимись, знов-таки в лапках, благородними завданнями. Це завжди подається як якась місія у давні часи, наприклад, як навернення до правильного Бога, у пізніші часи як припинення безладів у державі. І от, відповідно, набор таких слоганів, таких політично-агітаційних лозунгів, він використовується і досі. І один з таких лозунгів – це твердження, що певні народи не можуть створити стабільної державної структури, що певні народи не можуть управляти самі повноцінно, не можуть жити в порядку, по закону і так далі. Навіть в нашому давньому літописі, в легенді про запрошення варягів, звучить вже цей мотив, коли пішов брат на брата, страна наша багата, порядку нема, ми не можемо без когось чинити лад в державі. І сьогодні ми розглянемо два приклади таких народів, які довгий час були під чужим пануванням, але якраз ми спробуємо розвінчати міф про їхню нездатність створювати певний лад, певний рівень розвитку. Якраз навпаки, ми сьогодні будемо розглядати, що ці народи, незважаючи на зовнішнє управління, завжди мали якусь свою специфіку. Вони мали, виборювали собі певну нішу в економічному і політичному житті. І якщо уважно розглядати їх історію, то ми знаходимо там абсолютно повноцінний розвиток, подібний до всіх інших європейських народів. Таких народів в Європі досить багато, тому що кордони мінялися, державні утворення виникали і пропадали, народи входили до різних політичних утворень, до різних імперій, починаючи ще від давнього Риму, потім відновлення ідеї імперій у ранньому середньовіччі, імперія Карла Великого, і потім будь-яка сильна держава, вона створювала такий собі невеликий імперський проект.
які також виправдовувала і розширювала свої загарбання. І кожний раз це були окремі історії. Ну от до двох історій ми сьогодні якраз і торкнемося. Перша історія – це про крайню північ, про Фінляндію, про долю народу, яка подібна і до нашої долі. Це також початок у середньовіччі і дещо й пов'язані в давній час історія Фінляндії і історія Русі. І двадцяте століття також були подібні процеси. І оцей місток між сивою давниною і двадцятим століттям ми зараз спробуємо збудувати. Північ Європи вперше описана у працях Тацита і Клавдія Птолемея в їх географічних творах. Звичайно, ці дані з інших, з чужих слів, ці дані казкові, міфічні, але дещо, скажімо, там якісь спостереження за кліматом холодним, спостереження за незвичайними тваринами, які водяться там, певні назви народів, вони вже є в цих описах. Ну і найголовніше, що потім традиція використовувала всі ці назви, в тому числі і назви народів, для подальших описів. В джерела, які у середньовіччі зафіксували територію, зайняті сучасною Карелією і Фінляндією, вони потрапили у одинадцятому столітті зафіксовані. По-перше, є берестяна грамота, в якій є запис про те, що Литва воює з Карелою. А треба сказати, що територія, яку ми зараз називаємо Фінляндією, Карелією, оці дві частини суміжні, їхнє поширення назви мінялося з часом. І те, що зараз є Східною Фінляндією, колись було Великою Карелією. Тому ці дві назви і історію цих двох народів можна розглядати спільно або, ну, щонайменше, у тісному зв'язку. В десятому-одинадцятому столітті на території Карелії навіть згадують князівства назвою Саво і новгородські Джерела достатньо активно розповідають про цю територію, бо це була їх податкова територія. А крім того, населення цих земель допомагало новгородцям у морських походах. Тобто там були досить вправні мореходи, і е, уже зароджувалася політична структура із своїми князями. Е, в будь-якому випадку, е, коли Новгород остаточно у чотирнадцятому столітті закріпився на цих землях, йому не треба було ніяких додаткових інструментів для збору податей, для адміністрування. Населення було абсолютно готово до, можна сказати, класичного середньовічного способу життя в державі. І у тринадцятому столітті там пройшло охрещення населення, відповідно, новгородцями. В цей же час, з іншого боку, йшов наступ з скандинавських держав, з, в першу чергу з Швеції. Не тільки Швеції, датчани і норвежці теж брали участь, але, по-перше, це були спершу такі точкові експедиції. Було влаштовано кілька так званих фінських хрестових походів. Вони продовжувались з тисяча сто п'ятдесятого до кінця тринадцятого століття, до тисяча двісті дев'яносто третього року. І за цей час не тільки були набіги і спроби поширити католицизм на територію Фінляндії і Карелії, а також почалося заснування міст і фортець. І найстаріше відоме письмове джерело, де згадується Фінляндія, це лист римського папи від тисяча сто сімдесят першого чи тисяча сто сімдесят другого року, в якому згадується єпископ Фінляндії. І приблизно тоді ж було засновані перші великі міста, в тому числі Турку, який був центром єпископії. Чому важко ці землі назвати дикими, які підкорили більш розвинуті держави? Тому що буквально після утворення е, цих міст-фортець вони ввійшли у Ганзейський торговий союз і в міжнародну торгівлю. Для слабко розвинутих регіонів, які не мали економічного потенціалу, по-перше, Не було такої привабливості для інших держав, а Новгород і Швеція сперечалися майже двісті років за ці території. А по-друге, вони не могли б так швидко війти у міжнародний розподіл праці тодішній і в міжнародну торгівлю. Тобто ці території вже мали господарський ресурс і економічний розвиток у чотирнадцятому столітті, такий, як у великих міст Балтійського регіону і Північного моря, де поширювалася влада Ганзейського союзу. Населення Фінляндії на чотирнадцяте століття, за деякими розрахунками, становило сто п'ятдесят тисяч осіб. Для того часу це і для такого клімату це населення хорошої країни. І, відповідно, воно себе і себе годувало, і ще мало товар на продаж. І це було всім цікаво, тому що боротьба за територію від побережжя Ботнічного заливу до Ладозького озера, вона продовжилась і далі. І ми знаємо цей великий приклад Лівонської війни, коли Московське царство вже вийшло до кордонів цієї території і е, зіткнулося знов-таки із шведами, зіткнулося з рицарськими орденами Прибалтики, з Лівонським орденом, і почалася е, війна з багатьма е, учасниками, досить тривала, яка призвела до того, що вся ця територія виявилася під владою е, Швеції. І тут е, цікаво, що фактично відразу е, було оголошено особливий статус цієї території. Коли на шведській короні утвердилася династія Ваза, Фінляндія була оголошена великим герцогством. Це значить, вона мала і особливі закони, і там розвивалося особливе право. Тобто традиція отих народів, які там жили, які з'явилися там ще в сьомому-десятому столітті, вони туди переселилися трохи південніших регіонів під натиском тих же слов'ян, балтів. І ця територія утворила своєрідну конструкцію, яка мала свої традиції, свої правові відносини, своє звичаєве право. Звичайно, ми вже казали, свою єпіскопію мало і свої великі міста, які брали участь активну у міжнародній торгівлі.
Де тут відставання? Тут нема ніяких таких от речей, які б казали, що населення Фінляндії не може жити в таких же умовах і за тими ж законами, що і інші країни Європи. І е, пізніша історія це тільки підтверджує. Перший університет в Фінляндії був заснований у тисяча шістсот сороковому році. До першого російського університету залишалося ще сто тридцять п'ять років. тисяча сімсот п'ятдесят п'ятий – це Московський університет. І в культурному плані ця територія була традиційним європейським регіоном, який ішов в ритмі часу і ніяк не відставав чи не показував якоїсь неповноцінності. Одним із доказів дуже такого сталого і прогресивного розвитку Фінляндії є те, що реформація і просвіта реформаторська поширилася там фактично одночасно з усією Європою. Мікаель Агрікола, послідовник Лютера, перекладає фінською Новий Завіт. Він видає перший буквар фінської мови. Літературі і граматикам і букварям на рідній мові можуть позаздрити багато народів у Європі, бо у багатьох це трапилось значно пізніше. Він переклав фінською мовою молитовники, зробив і видав ілюстрований новий заповіт, частину старого заповіту, а також у своїх релігійних працях і збірниках молитв використовував і свої власні поетичні твори, і ту культуру книговидання, гравюр, які існували в Європі, і це були дуже потужні і розвинуті технології для того часу. Такий ранній перехід до і освоєння фінського письма, фінської граматики, він ще посилився тим, що протестантизм передбачав початкову освіту для всіх, для всього населення. І з розвитком реформації у Фінляндії поширилися і не тільки міські школи освітні, а і сільські. Тобто, починаючи з шістнадцятого століття, це населення за рівнем грамотності, воно вище середнього рівня і вище багатьох інших територій Європи. вісімнадцяте століття – це е, був час боротьби, знову ж таки, вже нової е, імперії яка повстала на місці Московського царства, і Швеції, яка не ослабла, а навпаки посилилась, особливо у кінці сімнадцятого столітті, перетворивши Балтійське море практично на внутрішнє озеро. У вісімнадцятому столітті воно війшло в певний період політичної турбулентності і через це почало поступово програвати свої позиції Російській імперії. Російська імперія, починаючи з Петра Першого, використала для підкорення Фінляндії інструменти, схожі на ті, які вона використовувала в Україні. Тому що була створена спеціальна колегія, юстицколегія ліфляндських, естляндських та фінляндських справ. Це схоже на нашу малоросійську колегію. Після Північної війни ввійшла територія між Фінським заливом і Ладозьким озером до складу імперії. Потім ще відбулися дві війни, і е, на початку дев'ятнадцятого століття вся територія Фінляндії входить в склад Російської імперії. І тут виявляється дуже цікавий парадокс. Е, ця територія входить в склад Російської імперії е, не як е, другорядна колонія, а як окреме велике князівство з своїми законами, парламентами і так званою конституцією. Держава, якої не було, раптом одна з перших починає жити за принципами нового часу, можна сказати, навіть і новітнього. І в дев'ятнадцятому столітті це особливе управління і особливі закони у Великому князівстві Фінляндському, як вона називалася в складі імперії, вони спричинили і до національного підйому. В середині дев'ятнадцятого століття, в тисяча вісімсот шістдесят третьому році, почалося, можна сказати, національне пробудження не тільки в культурному плані, а і в законодавчому, тому що фінська мова була прирівняна до шведської, яка панувала в діловодстві і в міському житті. А все дев'ятнадцяте століття – це якраз підйом і літератури, і музичної культури, і правової основи уже на фінській традиції і з, так би мовити, з фінським акцентом. Не все так йшло гладко. От такі реверанси в сторону волі і е, законодавчих е, ініціатив прогресивних з боку Російської імперії змінювалися процесами русифікації. Тут дуже постаралися і е, Миколай Перший, і Олександр Третій в цьому плані, але зупинити е, історію неможливо. І в дев'ятсот шостому році Фінляндія отримує постійний парламент, і виборче право поширювалось не тільки на чоловіків, а й на жінок. Це одна з перших країн, яка надала жінкам виборче право. Ну і історію двадцятого століття ми вже знаємо. Як бачите, оця нова незалежна фінська держава, яка виникла після довгого періоду, умовно, скажімо, неіснування держави, вона спиралася на дуже тривалу традицію і сталий розвиток і економічний, і політичний. Тому не можна абсолютно говорити про якусь неповноцінність цього народу. І знов-таки нам тепер може бути краще зрозуміло, чому вони у наш час можуть досягати великих і технологічних проривів і є одною з ведучих стран за, і за рівнем життя, і за самопочуттям населення, бо о, фіни стабільно входять в рейтинги щасливих націй. Ну от таким чином ми побачили, що ніякі вони не темні чухонці, як їх називала Російська імперія, а, можливо, ще і більш розвинений народ, ніж та сила, яка на двісті років їх намагалася поглинути і контролювати ззовні. Ну, насправді, не двісті двісті, це весь процес можна вважати, але з вісімсот дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік це відбувалося.